Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо смачну страву із курячого м'яса і овочів. Звичайно ж, овочі можна брати будь-які, які вам більше подобаються. Я взяла один великий перець солодкий, два кабачки середнього розміру, цибулина і 5 маленьких помідорів. Куряче м'ясо нарізаю продовгуватими смужками. Я взяла 3 курячих стегна без шкіри і без кісток. Можна взяти куряче філе, але дивіться самі, що вам більше подобається, те й беріть. Подрібнене куряче м'ясо підсолюю і додаю приправи. Приправи можете додавати за своїм смаком. Я ж додаю готову приправу до курки. М'ясо викладаю на розігріту з олією сковорідку і на більше ніж помірному вогні підсмажую спочатку з однієї сторони, дивлюся, якщо підсмажилось, перевертаю і підсмажую з іншої сторони. Поки там м'ясо смажиться, я займусь нарізанням овочів. Цибулю нарізаю четвертькільцями. М'ясо з однієї сторони прихватилося вже трохи, підсмажилося, перевертаю його на іншу сторону, нехай з іншої сторони також підсмажується. До м'яса додаю цибулю, перемішую і не накриваю кришкою, не підсолюю, нехай так поки смажиться, а я тим часом нарізаю перець і теж смужками. Мені подарували отакі маленькі ножики, але які вони гострі, і як ними зручно нарізати овочі, особливо перець і помідори. Цибуля вже трошки пом'якла, додаю в сковорідку нарізаний перець і все перемішую. Нехай смажиться, не накриваю кришкою і не підсолюю. А я тим часом буду нарізати кабачки. Кабачки також нарізаю смужками. Подрібнені кабачки також додаю в сковорідку, все перемішую, нехай підсмажується, а я тим часом буду нарізати помідори.
Мені хочеться, щоб овочі були такими шматочками, тому я їх не солю спочатку і не накриваю кришкою. Всі овочі вже підсмажилися, кабачки осіли, тому можна тепер додавати до них і помідори. Все перемішую, нехай помідори теж підтушкуються, а я тим часом буду нарізати зелень і один великий зубчик часнику. Я взяла пучечок петрушки, нарізаю дрібненько її. І часник також буду нарізати, не натирати, не видавлювати через прес, а такими дрібненькими кубиками нарізаю. Петрушку і часник додаю в сковорідку до овочів з м'ясом. Також додаю тепер уже й сіль. Перемішую все, накриваю кришкою і одну хвилинку протушковую. Виключаю вогонь, наша страва готова. До такого м'яса з овочами дуже смакує гарнір будь-який. У мене чоловікам рис, а сама я буду куштувати отаку страву без всякого гарніру, овочі і м'ясо. Як же це смачно! Дуже, дуже, дуже. Овочі соковиті, часничком пахнуть. Ви знаєте, неймовірна смакота. А чоловік сказав, що такою стравою він згоден кожен день обідати. Рис уже в мене був відварений, стояв в холодильнику, тому я додала в сковорідку і розігріла. Я думаю, що не менш смачно буде, якщо ви додасте в сковорідку до м'яса з овочами макарони. Приготуйте таку страву, вам сподобається. Дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.